Мандрівка – засіб спілкування. У цьому впевнені працівники обласної бібліотеки. До Дня туризму вони підготували більше трьохсот книжок.
Две хатинки. Японская и украинская. Я вот я вам пущу, вы посмотрите. А, ну, нас мы такие разные, Япония и Украина, мы внешне разные. Но почему-то две хатинки вот с первого взгляда, наверное, очень сложно отличить.
Усі представлені книги знаходяться в бібліотеці у вільному доступі. Організатори виставки сподіваються, що вже скоро їх постійними читачами стануть викладачі та спеціалісти.
Я вважаю, що ну, розвиток туризму – це і патріотичне виховання, і ем, наша молодь чим більше буде займатися такою справою, тим краще буде для всіх, для батьків, для дітей, для всіх.
Вже за теорією бібліотеки вирішили зайнятися практикою, аби на власні очі побачити деякі туристичні об'єкти рідного Запоріжжя. Учасників виставки запросили проїхатись туристичним маршрутом, розробленим спеціально для них. Тривалість екскурсії близько чотирьох годин. До маршруту включали нетипові, як для Запоріжжя, туристичні об'єкти. Наприклад, музей-галерея прикладної кераміки, яка знаходиться у старій частині міста. У музеї зберігається перша у регіоні лабораторія з дослідження виробництва цегли.
Наш музей відкритий, дякуючи родинній легенді. У маленькій залі з великою аркою, через яку мог проїхати вершник на коні, знаходилася наукова лабораторія в тисяча сімсот шістдесятому році, за десять років до, до того, як було засновано місто Олександрівськ.
Відвідали запорізькі туристи і декілька музеїв. Найбільше захоплення викликала експозиція природознавчого музею Запорізького національного університету. Тут зібрані найрідкісніші зразки флори та фауни Запорізького краю.
Только у самцов благородных оленей имеются рога. Они нужны этим оленям для одной только цели, для турнирных боев, которые проходят один только месяц в году, в декабре, ну, декабрь-январь там наполовину.
Завершилася екскурсія у краєзнавчому музеї. Організатори сподіваються, що проведений разом час був недаремний і скоро туристичні маршрути Запоріжжя стануть більш різноманітними. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».